Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Вугледар. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає знищити всіх росіян, що наступають на Вугледар. Все буде гаразд. Працюють шлях, якийсь дорога. Все буде добре. Оце я все заперечую. Більше не можуть здавати інформацію рашистам, більше не можуть. Заперечую весь негатив, убираю, отсікаю на віки вічні росіян від Вугледару. Угу. Так, тут обстріли і дуже сильно так вишукують, прицільно по військових. Це все я заперечую, убираю весь негатив, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть Вугледар. Отведіть, одверніть від наших військових України всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам, хай на голови їм все сипеться, їх нищить всім, хто дав наказ, хто виконує наказ, хто наступає на Вугледар, хай його буде знищено. Всі, хто обстрілюють Вугледар, хай йому назад оце все вертається на голову, перекрив. Більше немає у рашистів авіації, більше немає артилерії, повністю знищені всі склади із боєприпасами, ракетами, дронами. Більше не існує в Росії військової інфраструктури, повністю все зруйновано. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто воює, хто захищає Вугледар. Наших військових захистіть, відведіть всі бомби, ракети, снаряди і дрони, поверніть назад ворогові. Буде так і так буде. Відсікаю росіян від Вугледару на віки вічні одвертаю. Буде все сказане, здійснено, так буде.
Ще хочу подивитися місто Суми. Скажіть, допоможіть Сумську область. Вищі сили, допоможіть, скажіть, що заважає знищити всіх рашистів, що обстрілюють місто Суми. Що заважає знищити всіх, хто дає накази, хто виконує ці накази обстрілювати місто Суми. Красиве місто. Так. Дає накази. Це більше для того, щоб місто перестало працювати. Хочуть винищити, от де приймають рішення, де є керівництво в Сумах, де руйнувати будівлі. Ще може бути там або залізна дорога проходить, якийсь шлях проходить. Оце мітять. Може, мітки якісь ставлять. Здають інформацію. Заперечую весь негатив, убираю, щоб місто перестало працювати. Зупинилося. Так, щоб покинули люди. Військові не могли там знаходитись, щоб повністю зупинити місто. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани Путіну, руйную всі плани росіянам, всі, хто дає накази на обстріл міста Суми. Повністю руйнуються всі плани. Більше не може надавати накази. Одвертаю, відсікаю на віки вічні росіян від Сум. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Всі біль, сльози і страждання, і смерті. Весь негатив, що принесла Росія, всі страждання, що принесла Росія Сумам, Сумській області. Повертаю назад рашистам. Звідки війна йде, туди хай повертається. В їхні ж домівки, всім, хто дав накази, хто направляє, в їхній дім, воно все і вертається. Одвертаю на віки вічні війну, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Одвертаю, відсікаю від військових України, від цивільних людей.
У Сумській області, в місті Суми відсікаю, одвертаю весь негатив, всю російську агресію, що чинить Росія, одвертаю, повертаю назад тим, хто дає накази рашистам, хто виконує, хто чинить обстріли, все їм на голови сипеться, їх нищить, одриває їм руки і ноги. Буде так і так буде. Більше немає загрози, всі плани рашистські зруйновані, де буде закрито небо над Сумами. Отвертаю ворога. Більше немає обстрілів. Більше не можуть рашисти обстрілювати. Повністю знищена вся авіація, артилерія рашистів. Буде так і так. От, і ще таке питання, що планує Путін взагалі, які плани у рашистів на жовтень місяць щодо України? Які плани у рашистів на жовтень місяць щодо України? Допоможіть, скажіть. Так, вони дуже в сильному розпачі. В них є інформатори, що працюють в Україні, і вони отримали таку інформацію, отримали, що в жовтні Росія буде знищена. Знищена буде флот, може бути знищена авіація, можуть знищені будуть всі якісь заводи, все, що стосується війни, всі військові. Ну так, те, що працює на війну, воно буде зруйновано, зупинено. От. І в рашистів розпач. Вони вже готують якусь брехню, пропаганду, вони не знають, як їм це, вони підготовлюються для свого суспільства, якусь робити, коли, ну, щоб переключати увагу як-то якимсь чином.
От. Заперечую весь негатив. Убираю, прошу вищі сили допомоги для військових України. Відкриваю всі шляхи і дороги на знищення російських військових. Більше не існує в рашистів армії, більше не існує зброї. Прошу допомоги, зруйнуйте всі заводи військові. Більше немає в Росії ні ракет, ні бомб, ні снарядів, ні ядерної зброї. Все повністю знищено, не існує. Одвертаю росіян, одвертаю Путіна, всіх, хто за ним стоїть, від України на віки вічні. Буде так і так буде. Прошу, допоможіть вищі сили, захистіть небо України. Більше не можуть рашисти чинити злочин, обстріли нашої землі. Перекриваю, перекриваю, вертаю на віки вічні. Буде так і так буде. Все погане, лихе. Вертаю назад. Всі біль, сльози, страждання, смерть, що принесла Росія українцям, повертаю їм назад. По Верховному суду, звідки дають накази, хай туди їм прилітає, буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть усіх військових України. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі, всю можливу агресію, що чинить Росія і найманці рашистські, одведіть, одверніть, поверніть їм назад. Тим, хто надає наказ, хто виконує його, хай на голову йому впаде і його знищить. Буде так і так буде. Та буде закрито небо України повністю. Та буде все сказане, здійснено так буде. От. Дякую всім за увагу. На цьому я завершую і до зустрічі.